Ми з чоловіком жили погано, але я не планувала нічого міняти, бо ж що натомість? Піти з дітьми до матері, а далі що? А так дах над головою є, діти є, на що годувати, а любов то вже якось без неї проживу. З сімейного життя пам'ятаю лише кухню. Завжди мріяла, щоб у мене на кухні був телевізор, як в американських фільмах, і тоді б я не потикалася ні до чоловіка в спальню, ні до дітей в кімнату, бо вони мене не чекали. Зрозуміло, що чоловік у мене такий, але чого ж діти у нього вдалися? Мамо, де те? Мамо, принеси. Мамо, подай. Мамо, ти що, забула? І я з одної кімнати та до другої, там варю, там пришиваю, там градусник ставлю. І минулося моє життя. Донька вискочила заміж і поїхала з чоловіком за кордон. Телефонувала лише на Новий рік чи Різдво. Прокидалося якесь приспане родинне почуття, видно. А син ще вчився на останньому курсі і жив в гуртожитку. Здавалося б, зітхни з полегкістю та живи вже як хотілося, але тут вже здивував чоловік. Анно, я довго терпів заради дітей, а тепер хочу пожити для себе, тому збирай речі і йди. Що? Я не зрозуміла, що відбувається, адже дах над головою то єдине, що мені забезпечував чоловік.